Отже, міф номер один, мабуть, найпоширеніший і найнебезпечніший з усіх юридичних міфів. Адвокат може гарантувати виграш у справі. Саме так, гарантувати результат, перемогу, виграш в суді. Чи це правда? Давайте подумаємо разом. Чому люди взагалі можуть вірити в таке? По-перше, коли людина опиняється в складній життєвій ситуації, їй дуже потрібні гарантії, щось, за що можна зачепитись. По-друге, всі ми хочемо впевненості в результаті, особливо коли йдеться про серйозні речі – гроші, бізнес, кримінальну справу, сім'ю. А тут адвокат каже: не переживайте, я гарантую перемогу. І це звучить настільки переконливо, що люди готові платити будь-які гроші за таку впевненість. Але давайте тепер максимально чесно поговоримо, як є насправді. Насправді ніхто з адвокатів не може давати такі гарантії. І причина тут не в бажанні адвоката, а в самому характері судового процесу. Тому що рішення суду залежить не лише від адвоката. Це цілий комплекс факторів, докази, які в справі. Адвокат же не може вигадати докази. Позиція іншої сторони. Ви ніколи точно не знаєте, які аргументи чи докази надасть ваш опонент. Суддя, який ухвалює рішення. Суддя незалежний, адвокат не може прямо впливати на його рішення. Несподівані обставини, які можуть виникнути вже під час суду, там, нові свідки, документи, експертизи тощо. Більше того, існують офіційні правила адвокатської етики, в яких чітко написано, що адвокату заборонено гарантувати конкретний результат у справі. Якщо адвокат вам щось гарантує, це прямо суперечить його професійній етиці. І це дуже серйозно. Розповім вам реальну історію з моєї практики. До мене прийшов клієнт, який до цього звертався до іншого адвоката. Той адвокат обіцяв йому стовідсоткову гарантію виграшу у спадковій справі. Клієнт йому повірив, заплатив чималу суму грошей, повністю поклався на обіцянки адвоката і, на жаль, програв справу. Він був шокований, але причиною були слабкі докази, які не дозволили суду прийняти рішення на його користь. Це не означає, що той адвокат був поганий, але він вчинив непрофесійно, давши нереалістичну гарантію. Отже, підсумовуючи перший міф, запам'ятайте, що справжній професіонал-адвокат не буде гарантувати вам результат. Він може лише пообіцяти, що докладе всіх зусиль, використає весь свій досвід, знання, навички, щоб захистити ваші права і максимально збільшити шанси на успіх. Ось це чесна і правильна позиція адвоката. Якщо вам обіцяють щось гарантоване, не вірте, це просто міф.